Колись я точно відкрию свій заклад, але, на жаль, не сьогодні. Але я точно там не буду продавати шаурму, як мінімум щось схоже на фалафель. Я більше схильний до чогось незвичного або просто дивного. А взагалі мрію про кухню на колесах, на якій буду їздити, мандрувати та готувати людям усяке смачне. А поки впевнено йдемо до мрії та готуємо собі смачнезні бутерброди. Спершу готуємо те, чим будемо натирати свинину: чорний перець, копчена паприка, пластівці чилі та сухий часник. Змішуємо це все воєдино та додаємо ложку солі. Беремо ложку гірчиці та щедро обмазуємо свинину з усіх сторін. Гірчиця потрібна для того, щоб до чогось приклеїлася наша натирка. Свинину відправляємо в духовку на сто двадцять п'ять градусів на чотири години або до внутрішньої температури дев'яносто три градуси. За годину до готовності беремо часник, заливаємо оливковою олією та кладемо в духовку. Після того, як м'ясо приготувалось, йому потрібно як мінімум годинку відпочити. Обмотайте його фольгою або ж, найкращий варіант, покладіть його в такий кулер, як у мене. Перці будемо готувати на відкритому вогні, поки вони не потемніють. Потемніли, значить готові. Залишилось просто розрізати та зняти з них почорніння. Після того, як м'ясо відпочило, підготуйте усе, щоб збирати наші бутерброди. М'яса не шкодуйте, воно виходить чудовим. Беремо чиабату з А Т Б, вириваємо нутрощі та складаємо канапки.